Привіт усім! Зараз ми будемо продовжувати розглядати Photoshop. Відповідно, від попереднього уроку у нас залишилося дане полотно. Ми видалили там ті букви, що ми пробували минулий раз писати. Сьогодні ми будемо детальніше розглядати, що ми можемо здійснити з текстом, який ми будемо набирати на нашому щойно створеному файлі. Отже, для того ми беремо ось цю вкладку «Текст». Тут є в нас інструмент горизонтальний текст, вертикальний, горизонтальний текст маска і вертикальний текст маска. Відповідно, будь-який ми можемо вибрати. Ну, для початку ми будемо брати горизонтальний, для того, щоб було зрозуміло і практичніше. Курсором ми вибираємо місце, де ми бажаємо починати здійснювати текст. І як ми бачимо, відразу у нас відобразилося ось тут справа слой. Тобто, от як ми побачимо зараз, як працюють слої. Наприклад, ми напишемо, беремо англійська мова у нас, dead, deadlock, наприклад. Ось, ось ми бачимо його розташування. Що ж, зараз ми будемо пробувати його редагувати. Даний слой, що у нас ми розуміємо під словом слой? Ось це око. Зараз воно, те як бачить цей слой, ми бачимо, що ми написали. Якщо ми наберемо, приберемо око, відповідно він приховується і лишається полотно чистим. Це для того, щоб можна було комбінувати, дивитися, чи так краще, чи інакше краще. Що ж хотілося сказати на рахунок ось цього фону. Це є стартовий фон, тобто його заблокувати ми не маємо права. Точніше, вже маємо. Ну, як ми бачимо, не маємо права його заблокувати лише тоді, коли він один єдиний слой. Тобто, якщо ми зараз цей видалимо, тоді ось цей, де пише Deadlock, ми редагувати не зможемо. Повертаємо все назад. Що ж, ось наш є ось цей слой. Що ми можемо? Ми тільки виділили, скопіювали, і нам вже створився ще один слой. Нам його зараз не потрібно, тому ми правою кнопкою удаліть слой. Да. Продовжуємо роботу з нашим слоєм. Ось тут ми можемо збільшувати шрифт. Ось вже наш шрифт двадцять четвертий розмір. Колір, який ми бажаємо замалювати його. Ось, наприклад, беремо червоний. Це у нас є R G B система. То, що ми дивилися, тобто кожен колір має білий, у нас буде все двісті п'ятдесят п'ять, ось F F F. Чорний у нас буде самі нулі. Ось як ми бачимо. Ну, ми візьмемо, наприклад, червоний. Яскраво червоний це буде F F і чотири нулика.
Окей. Ось ми бачимо, колір тексту вже змінився в нас на червоний. Що ж, тут є розташування тексту. Зараз у нас стоїть, щоб воно трималося лівої частини. Можемо зробити, що правої. Можемо, щоб посередині. Орієнтацію воно бере від самого полотна ось тут в куточку. Відповідно, через це відбувається такий зсув. Далі. Ось тут ми бачимо текст. Ми можемо змінювати його розташування як горизонтально, так і вертикально здійснювати. Це є один перелік функцій, які ми можемо зробити. Далі ми виділяємо текст. Ми текст не можемо виділити, бо у нас створюється новий слой. Ми його знову виділяємо. Ось, це мінімальний перелік того, що ми можемо зробити з текстом. Відкривши інші вкладки, ми тут бачимо аерографи, кисті художників. Наприклад, беремо новий набор параметрів для інструмента. Горизонтальний текст. Можемо створювати будь-що. Ну, для початку я б казав, тут ми бачимо текст, що ми з ним можемо зробити. Добавляти його, редагувати, змінювати цвітний баланс. Ось тут. Ну і багато інших функцій. На цьому я пропоную завершити поки що.